Сьогодні готуємось до посіву по стриптілу. Та пече вже як професіонал. Йо-моє, капець просто. Їдь, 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 давай, давай, давай. Сьогодні трактор вже заїде, буде починати обсівати. Зараз хочемо спробувати прицепити сівалку до Мтз, щоб він її просто відтягнув туди. Що ти робиш вид, що типа убираєш?
Утро начинается не с кофе.
Ну, а пахне як.
Нормальні пацани должны каждое утро приходить отак. То що це робоче місце і вбиратися.
Так таки панель зітреш.
А не тикать пальцем убери отут, а убери отут. Потому що ти цим всім дихаєш. Тим більше є время, коли все равно ж є всегда время. Стоїш, натер, гля, як должно бути. Це теж трактор, це як машина.
Да, так є люди, що трактора у них в полі живуть і ночують, і.
Ну, як у людей полочки, все, ми то не ночуємо, ну буває, чого як не ночуємо. І спимо на полу, коли повітряна тривога.
<laughs> Ну це коли ночі.
Що? Ну, ночью, да, ну, если есть, можно передрімати, то буває, дрімаємо. Просто так должно все делаться.
Та ладно, на камеру це зачем ці показухи?
Та що, в смысле? Ну, в смысле, ось тут мусорочки все есть.
<laughs>
Даже мусорочки все, конечно.
Ти мусор викинув мій?
Печенюшки, все есть. Все що.
Що ми? Все по плану, як і договорились.
Та вроде бы, надо тосол буде подивитися, ну, антифриз.
А, і патрубок, все нормально.
Не знаю, надо подивитися зараз буде все, бо думаю, поки в чистому зараз витиратися все.
І сіялку до Мтз, да?
Не, наоборот, попробуем.
Хочеш наоборот?
Да.
Так а потім на полі перецепляться.
Ну, на поле лучше перецепиться. Сіялку опасно.
Чого? Ти боїшся за сіялку?
За сіялку більше боюся.
<laughs>
Ми ж хочемо сьогодні щось начудити.
Да, хочемо щось сьогодні точно щось начудити.
Буде этот, будемо тягати Мтз з стриптілом.
<laughs> Так, все сухо, все нормально. Сівалочка теж. Вже її затягали, то туди тягаємо, то сюди, по всьому району вже. Ну вона як танк. Сіє, і городи сіє, і в болоті, бачите, сіє грязні колеса. Папа провалився так десь, що аж по саму раму тут <laughs> грязь була, короче, по самій эти. Папа забурився. Саме головне, я там проїхав один слід, а папа второй слід уже там, то він провалився. Так, ну вже сівалочку помиємо після роботи. Так, ну що, збираємось і їдемо. Да, дядь Саш?
Да. Я пойду закультивирую сначала.
Так, реалії сьогодення. Заправитись не можемо, тому що світло виключили. Це у кубіку була соляра. І у нас тут 12 вольт насос такий ось. А? Що? І вон від машини заправляємося. Ну і станцію треба було заводити. Поки в кубіку є, будемо з кубіка. У нас тут Сергій, Серега, новий тракторист, тільки учиться на тракторі. До цього він тільки в місті працював, так що зараз поспрашуємо в нього, як це після міста на трактор пересісти. Так що слідкуємо. Бур'янці, ось як бачите, вириває красиво. Робимо міленьку культивацію, сильно не глибимось. Так що зараз зробимо, познімаємо його. І трактор якраз познімаємо. Вже ми не захотіли перечіплятись на Джон Діра. Цей культиватор у нас свободний, робить не гірше, ніж Джон Дір в даному випадку. То думаємо, потихеньку хай гоне культивацію, а ми будемо Джон Діром сіяти одразу. Так що вон уже він їде. Та пече вже як професіонал. Зараз ми попробуємо його остановити. Посівне ложе провіримо. <laughs> Ну що, професіонал? <laughs> Жарко? А кондьор, на цьому кондьора немає. Все нормально? Привет. Жарко і пильно, трошки пилючки, да, в кабіні?
А эту хуйню можно включить?
Да, только ще якщо печка закрита, щоб була. Воно буде гарячим дуть. А чого ти вікна не відкриваєш? Чи пиль летить?
Да нет.
Понятно. Що культиватор? Не глибоко? Так, ну вроді би ні. Ми виміляли його, щоб тільки за слідами зрізав. Ну вроді би як зрізає. Так, ну що, культиватор працює, все нормально. Я ж кажу, не глибоко робимо. Воно, в принципі, і так поле чистеньке. Ну, вже добить такий міленький бур'янчик, ось що повилазив. Соняшник падалішній. Його добиваємо і одразу сіємо. Сьогодні трактор вже заїде, буде починати обсівати. Так що слідкуйте, підписуйтесь і ставте лайки. Продовжуємо. Так, всім привіт! Переїхали на класику. Зараз сіємо на самому великому нашому полі.
І щось не подобається мені, як воно розгортає. До цього ми сіяли по стріптілу. І розгортачі майже на низ опустили, на самий. Дивлюся, зараз переїхали на класику. Сильно бугри ось робить іноді. Ось два розгортача підняв уже трішки. О, дивлюсь, зараз оце більш-менш добре працює. Оці два розгортача я підняв на оцих секціях. А ті всі остальні остались так, як є. Не знаю, видно вам чи ні. Так, а де у нас? Оце ось. О, тут як наче менше бугри. А тут ось більше. Таке як. Да. Тут більше і сиріша земля вивертає її. Тому зараз, я думаю, давайте піднімемо трішки на одне положення. На одну дірочку. Да, я думаю, давайте піднімемо. Щось я сумніваюсь. Вроді би і те саме, але не те саме. Давайте піднімемо. В принципі, результат однаковий, що там, що там. Загортає хорошо, але піднімемо все-таки. Ці дві секції я вже підняв. Шплінти не ставимо швидкоз'ємні. Швидкоз'ємні оці, що знаєте, бистро, булавки такі. Бо їх кукурузиння вибиває отсюда, вже пройдений етап. О. Бачите, догрузи у нас є за слідами ще механічні. Мало того, що циліндр, бачите, стоїть на догруз, так ще й пружини. І так 8 разочків. Ну, в цьому сезоні я їх уже замахався переставляти разом з цим стріптілом. Все це настроювати. Краще б, звісно, одну технологію мати. О. Але реалії у нас такі, що один рік то сухо, другий рік заливає. Тільки переходиш на класику, починає сушити. Тільки переходиш на ноутіл, починає заливати. Так, ну переїхали ми на друге поле. Не успію я вам познімати той стріптіл, бо там брат поїхав з утра, потеряв мішок семечки. І, короче, получилось так, що він і закінчив те поле. Був наказаний і закінчував сам 22 гектари по стріптілу. Нічого, до обіду, виходить, до зранку, до обіду він 22 гектара закрив по стріптілу.
Фух, такий краслінув, що розгортачі тільки що переставляв. Так, що хочу сказати по цьому полю. Останнє поле. Бачите, велике-велике таке. О, там ріпачок наш, он жовтіє. Проти сонця погано. Коротше, по останньому полю. У нас тут буде дуже цікаве поле. Тут буде експеримент з Кортевою. Будуть гібриди під їхню технологію висіяні. Ну, Клеофіл Плюс, ну, вони там будуть фунгіциди давати, будуть стежити за всім. Коротше, буде цікаво. Ну і плюс я тут посію ще свої гібриди. Це так не демо поле, а просто, ну так виходить у мене, що я заказую різних гібридів. В цьому году понасівали і демок, і різних гібридів. Капець, дуже дофіга чого. Це поле у нас буде, зараз сію Белфіс. Це досіваю те, що брат не висіяв на тому полі. По стриптілу теж буде 22 гектари Белфіса євралісовського. Потім тут буде Розетта, тут буде Піонери, 130, 146, 170, все під Євролайтинг Плюс. Буде Мічиган, буде Дієго. Точно, оце Дієго і Мічиган посовітували спробувати. Ну, менеджери по продажам, звісно ж, менеджери. А Розетта, я пам'ятаю, раніше сіяв, мені вона подобалась, але щось в тому році її не посіяв, не знаю. Коротше, планувалися одні площі, засіялись другі. Коротше, Розетту, повертаємося до Розетти, мені подобався цей гібрид. І Белфіс теж в цьому році пробуємо. Ну, плюс там по стриптілу трішки воно поле, там ми його недавно взяли, і воно таке занедбане трішки. Ну і ми його вже, ну знаєте, весінні жнива кукурузи ми його затоптали, тому супер там гібрид я не став сіяти дорогущий. Ну, в принципі, це там така різниця в ціні не суттєва. Ну, попробуємо Белфіс там. Плюс попробуємо Макласиці Белфіс, потім скосимо ці участки всі з цими гібридами. Уже якби це не демка, а буде, ну, якби просто подивитися на них в стандартних умовах. Уже на полі більш-менш вирівняна по фону ділянка. Ну як, понятно, що вона відрізняється від по родючості. Але подивимось на них, що вони і як будуть це показувати. Ну це ж зараз тільки що розгортачі ті репетірую. Туди їхав, дивився, назад дивлюся. Ну, щас, я думаю, менше вже. Ой. Все одно чорне оставляю. Ну, в принципі, хай воно лучше і буде чорне. Щось я боюсь. Тоді, коли розгортачі мало працюють, воно присипає його дуже сильно землею сухою. А так землю, якщо суху розгортач відбирає, то насінина повністю в вологому, але трішки бугри робить. Бугриці потім, якщо по прямому будемо сіяти, вони трішки заважають витримати глибину посіву.
Вроді розказав. Доїжджаємо до поля ріпака, хочу вам показати ще наш косячок один. Не знаю чому, але спалили ми ріпак, це як завжди, стандартна проблема. Не помили оприскувач. Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, ну я прозівав десь, я не сказав Максу помить. Ну, по-моєму, у нас був регулятор роста. Тринексипак етил, модус, аналог модуса. Після пшениці ми заїхали з регулятором росту. І я кажу, та не треба мить там той оприскувач, все нормально буде. І он, бачите, проти сонця вам погано видно. А, закрию я вам так сонце. Коротше, воно начало, бачите, зелений такий ріпак навіть не цвіте. Ото, коротше, спалили його, як заїжджали. Видно, що оприскувач заїжджав, їхав униз, коротше, підпалив. І крайня штанга вон де виливалось довго. Коротше, такі справи. Підпалили. Вон, видно. Так що, такі справи. Не повторюйте наших помилок. Ні, ну другий раз уже там на пшеницю переїжджали, то я сказав помить. Просто я розраховував, що регулятор, ну, не буде зараз шкідливий на ріпак так сильно. А він, бачите, як зафігачив. Так що, ну, вроді би не гербіцид був, наскільки я знаю. Вроді би я регулятор вносив і ото так шмалянуло його. Ну що, вроді би все. Слідкуємо далі. Хотів показати вам один момент. Дивіться, їдемо під горку і дивіться, яка нагрузка на трактор. Оце десь половина, може трошки більше. І це ще немає сошників на добрива, не стоять. І добрив в бункері немає. І отак от, бачите, яка нагрузка на трактор. Ну і чувствується, що йде. І так сказати, що там ту восьмирядку, да, тягнути? А бачите, яка нагрузка. А було в нас поле те, що там сіяв з добривами, з розгортачами заглиблене, то там під горку, ой, як він важко йшов. Так що іноді, бачите, і 200 сил на восьмирядку буває і вдосталь, ну не без перебільшення. Вчора обсівали края і случилась у нас поломка. Так. А ти вже... А. Коротше, в тому році вже у нас таке було, а в цьому році ось те саме. А, так тут більше стирання. Коротше, повідкручувались болти, заклинив сошник. Болти відкручуються. Це якщо жорсткі умови, то починаю тут відкручувати. Ну, в принципі, зараз устраняємо це все і їдемо на поле досівати. Це така невелика проблема, не страшна, але вона є. І Десь якийсь є брак, чи як сказати правильно, щось не так. Так, ну зараз устраняємо це все і їдемо на поле. Здорово, Гаррі.
Горі.
Що ти? Виспався?
Ну что? Ну, конечно, как всегда. <laughs>
А я щось сьогодні еле встав. Що тут все в порядку у нас? А, давай сипемо той лючок.
А, давай.
Давай я сиплю. На, познімай.
А, ну давай хоть напряжися. То як всегда. Все Димон должен делать. А ми тільки з камерою ходимо. Що, наш компресор надо включити, наверное, трохи вийдуть. Ну я то перед тим, як виїжджати, а куди я виїжджу?
Що там видуває? Постояли вчора цілий день.
Не, вийдуть там, ото, лючка.
А, з цього?
Ну да. Кстати, я, наверное, як їхати на Мироновку, то дивився, там трохи було вообще. Не було света, я почистив. Повна, да?
Да, покажи.
Та ти що? Сипеться. Ого. Ого.
Трошки є.
Ого, там що повна рама. <laughs> Таке як.
В натурі повна рама.
Ну, як той раз. Короче, на компресора. Я думаю, не надо.
Так, а ну скажіть, GPS ваш так уміє? Гляньте, а? Оп. Повернув. Стиковий. Бачите? Трошки гуляє, але я думаю, це тонкощі налаштування вже. Ну, вроді би все виставив і дишла, розміри, ширину і длину до секції. Але все одно веде класно. От на таких більш-менш рівних участках ще міжряддя класне. Ну, стиковий точніше. Але вміє ваш так GPS? А John Deere вміє. Безкоштовно. Це у нас суперполе з балками такими. Зараз хоч би не сісти тут. Ще нормально проскочили. Дощик цілий день, то почнеться, то закінчиться. О, бачите, веде вообще класно. Видно вам щось чи ні? Та ти що, клас. Оце GPS. Хто там думав, що края GPS не може? Адаптивні криві вибираєте. І пішов. Клацнув запись і пішов. О, 11 кілометрів.
Клас. Ой, сидиш, кайфуєш. Клас. Техніка. Хоч трактору і 7-го року, але в ньому є усе, майже все, що і в сучасному тракторі. Чого немає, а ну напишіть в коментарях, я подивлюсь, чого немає, і скажу вам, чи так воно, чи ні. Так, ну що, продовжуємо наші посіви. Зараз буде демо по соняшнику. Зараз покажу, що ми будемо сіяти. У нас буде тут багатенько гібридів. А дядь Юра під'їжджає. Їдь, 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 давай, давай, давай. Ех, дядь Юра не вміє на машині на цю їздити. У нього бензин. Так, що у нас тут? <laughs> У нас тут отака картина. Буде піонерівських гібридів дофіга, два сингентовських, може навіть три. І агроритм. Ось. Ну, агроритм мішочок уже. А, це прошло минулорічний. Агроритм буде Альдазор, Бомонд і Імпульс. Вроді би так. Так. У нас ще дві засипки. Оце і ще одна. Так, зараз будемо засипати останні мішки. Це кожен раз так. На кожній стінці. Ну що, закінчую демополе, вже досіваю остатки. Так як тут вже буде підґрунтовий гербіцид технологія, то ось прикинув такий список: 17 гібридів. Получається 3 сингенти, 3 агроритма і 11 піонеру.
Хотів ще Белфіс лідеївський. Ну, я його просто не взяв. Ми його купили. Будемо сіяти, просто я його не взяв. А так, ну, перепишу це на гарний список. І посіяв, сперва взяв, так як мені саме цікаве, це Євролайтінг Плюс. Посіяв усі євролайтінги під ряд. Получається, ось до імпульсу. А з Альдазора там пішли вже то класичні, то експресовські гібриди. Ну, вони мені не сильно цікаві, якщо чесно. Для мене поки що експрес-технологія втратила свою актуальність, тому що у нас вовчку багато. А експрес від вовчку... Ух ти, чуть балку не заїхав. Експрес від вовчку не захищає. Так, сьогодні в ночну працюємо. Брат буде сьогодні виходити в ніч працювати ще й з Максом. Макс сьогодні бризкає, вносимо під кукурузу ґрунтовий гербіцид, ацетохлор. Що, робота йде повним ходом. Ну, я зараз закінчу це поле і переїдемо ще далі там огороди трішки на посіять, досіять і ще одне поле. Так що підписуємося, буде цікаве демополе. Ну, в цьому році мені прикольні гібриди получились. І там, получається, і наші, і дві топові, получається, фірми Сингента і Піонер. Так що, я думаю, буде цікаво. Лайк, підписка. Так, ну нарешті пройшов дощик, виплакав. Ну, чи можна це назвати дощем, чи ні? Скільки тут міліметрів? 3 міліметра. Йо-моє, капець просто. І за весну у нас получается, ну, 11-14 міліметрів буде. Оце така весна у нас в цьому році. Ну що, продовжуємо працювати. Зараз обслуговуємо трактор. Поки є час, поки сиро, обслуговуємося і далі в бій. Я думаю, підсохне завтра і будемо далі сіяти. Світла у нас немає. Світла немає, ну, готуємось. Мілочовки всі закриваємо все, що можемо. Мана, Джандіра, сівалку готуємо, поки є час. Так, робота йде. Зараз хочемо манчиком продуться. Все одно його підганяти хотіли і його продути. То зараз сівалку продуємо манчиком.
Ну а до нас приїхали гості. Зараз покажемо вам. Може, привіз якийсь гостинців. Наприклад, два мішка сої. Все, приїхав чоловік оцей, знаєте його?
А що ти?
<laughs> Блогер вроді би. Знімає теж он.
Дай мені сої.
<laughs>
Дай мені сої.
Зараз дамо сої, а він дасть нам сої. Обмін буде.
Це коли кажуть, та що там сів у трактор, не треба не рулювати нічого. Да? Обслужи її з утра і трактор обслужи, пиляки понюхай, щоб повинос був. Каже, та GPS вся херня, да. GPS. З утра, якщо не вимажешся, день пропав. Сперва вимажешся, а потім в трактор лізеш. Капець.
Ну що, нарешті останній гектар, і ми завершуємо посівну. Ну і останній гектар, звісно, де буде? На огородах. Ну а на огородах, я думаю, можна поставити декілька, ну не декілька, а просто зробити експеримент. Посіяти зі швидкістю 14 км на годину. <laughs> Зараз, коротше, літаю 14 км, потім інтересно буде подивитися розкладку. А отакі ось огороди люди віддали. І ми їх засіваємо кукурудзою. Дивіться, які волни тут. Ну, культиватор робить, звісно, бомба. Вичухали. І дивіться, як сівалка сіє. 99%. Це ось. О, все. 99% висів просто ідеальний. Так, ну що, закінчуємо огородик. І завтра Великдень. Так, ну що можемо сказати?
Дай Бог.
Відсіялись. Соняшник, кукурудзу закінчили. І ніякі рашисти, ніякі своїми ракетами, шахедами нас не остановили і не остановлять.
Да.
Що, будемо сіятись надалі. Попереду соя, ще 140 гектар сої. Так що ти щось хочеш сказати?
Це що сказати? <laughs> Да, кепка гарна, да, да.
<laughs> Кепку заробив класно. Так, ну що, сіялочка, трактор. Все в порядку. Сіялка не підвела. Чудово сіє. Ну що, попереду соя. Так що підписуйтесь на канал, ставимо лайки та обов'язково коментуємо. Якщо сподобався вам серіальчик, пишіть, коментуйте в коментарях.